Маємо чотири важливі новини станом на зараз. Депутатка з Хмельниччини усією родиною працювала на Еф Ес Бе. Я хочу, щоб ці обличчя побачила вся Україна, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Rostyslove Production і включайте дзвінок. Також поговоримо про те, що русофіла Віктора Свалюка відправлено на цілодобовий домашній арешт на два місяці. Його колезі оголошено підозру, розгляду його справи поки ще не було. Нагадаю, ці два літні чоловіки другого червня напали на дружину військового, яка верталася з прощання з загиблою чекою в Києві. Паралельно ці люди викрикували погрози, говорили усілякі русофільські речі, а також забрали телефон у жінки.
Блядь. Кто говорил по-украински здесь? Я старый. Ты, сука, позорная, блядь.
Віктор Салюк плюнув в обличчя дружині військового, наніс їй декілька ударів та намагався розбити телефон. Він кричав: «Я вас всіх, кто здесь разговаривает на украинском». Завдяки силі інтернету цього чоловіка доставлено в суд. Другого літнього чоловіка поки розшукує Служба безпеки України.
Змінилася позиція після цього інциденту щодо ваших заяв?
Наразі ми утримуємося, утримуємося від коментарів.
А чому саме?
Ми готуємося до судового засідання.
А як от ви заявляли, що ви до того били людей, які говорять українською, і вам вдавалося уникати відповідальності?
Я перепрошую, ми утримуємося наразі від коментарів. Я прошу припинити зйомку, враховуючи те, що ми готуємося до судового.
Віктор Салюк – сімдесятитрирічний житель столичного Печерська, який торгує на ринку на Куренівці. Своєї вини сьогодні він не визнає і стверджує, що на відео не він і ніякого конфлікту з дівчиною не пам'ятає. Прокуратура раніше вказувала, чоловік кілька разів змінював свої показання. У суді прокурор клопотав про цілодобовий домашній арешт, адвокатка Салюка просила більш м'якого запобіжного заходу особистого зобов'язання. Суд прийняв сторону прокурора, тому Салюк проведе два наступних місяці у СІЗО. А от чиновника міграційної служби на Одещині Андрія Морару затримали на хабарі, а вдома знайшли коштовності, криптовалюту і майно на сто п'ятдесят мільйонів. Морару попадається на хабарі вже не вперше. У дві тисячі вісімнадцятому ес бе у затримало його з десятьма тисячами доларів, але через п'ять років суд виправдав корупціонера через порушення слідчих. Працівники Де Бе Ер спільно з ес бе у повідомили про підозру начальнику управління міграційного контроля ГУ Де Ем Ес України в Одеській області та співробітнику цього ж управління, які за гроші обіцяли Іноземному громадянину вирішити питання та залишитися в Україні. За двадцять тисяч доларів США посадовці бралися допомогти уродженцю Республіки Молдова, який наразі перебуває в Україні. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України, тому його чекала примусова депортація. Чиновники порадили йому подати до суду апеляцію проти своєї депортації. Вони обіцяли допомогти йому виграти суд та навіть бралися підготувати необхідні для суду документи, вплинути на суддю та на інших працівників Д М С, які представляли позицію установи в суді. Двом працівникам Д М С повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Чиновникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави керівнику управління сімдесят мільйонів гривень, співробітнику сім мільйонів гривень. За місцем роботи та проживання посадовців проведено обшуки та виявлено гроші, у тому числі криптовалюта, коштовності та майно на суму щонайменше сто сорок мільйонів гривень, вартість якого значно перевищує їхній законний заробіток. Лише коштовності дружини керівника, за попередніми оцінками, вартують майже три мільйони гривень. Серед іншого, начальника виявили записані на його матір елітний будинок у двісті квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за сім мільйонів гривень. У матері посадовця у власності також перебуває багато земельних ділянок, інші будинки та магазини. Відповідно до щорічної декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець отримав заробітну плату на загальну суму триста сорок п'ять тисяч гривень. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації щодо незаконного збагачення. Стільки тої швалі розвелося під час війни. Нічого, Україна очищується. Поговоримо ми про депутатку також з Хмельниччини. Вона з усією родиною працювала на Еф Ес Бе. Агентурна група працювала так. Зрадники намагалися виявити мобільні вогневі групи Пе Пе О та склади озброєння. Ворожі агенти під виглядом сімейних поїздок їздили по Хмельниччині на власному авто. А ви думаєте, чому стільки прильотів на Хмельниччину? Хоча обличчя у них таких, що на ньому усе і написано. Ось ця зрадниця приховано фотографувала потрібні об'єкти, а син в цей час робив відповідні позначки на картах Google. Здобуту інформацію у формі агентурного звіту депутатка направляла месенджером своєму куратору з Еф Ес Бе. Гроші від росіян надходили на банківську картку доньки депутатки. На фото, до речі, депутатка однієї з міських рад Хмельниччини Лариса Дишкант зі своїми дітьми Сергієм та Аллою Дишкант.
Контррозвідка Служби безпеки затримала агентурну групу Еф Ес Бе, яка діяла на Хмельниччині. До складу ворожого осередку входила депутатка місцевої ради та двоє її дітей – сорокадвохрічний син і донька, якій виповнилося тридцять сім років.
А от великий друг України, патріот Латвії та людина, яка виганяє руський мир на його рідні болота, Микита Клементьєв записав відеозвернення до українців і закликає не пускати руських міротворців до Європарламенту.
Доброго вечора. Я хочу звернутися до усіх українців, які мешкають на території моєї країни, моєї батьківщини в Латвії. Як ви знаєте, восьмого июля по всій території Європи будуть проводитись вибори до Європейського парламенту. Ці вибори будуть проходити і в Латвії. І це дуже, дуже важлива вещь, дуже важлива справа для моєї батьківщини, ібо до цього дня ми дуже погано справлялись з тим, що вибирали откровенних ворогів нашої батьківщини, откровенних проросійських в Європарламент. Перші вибори після початку повномасштабного вторгнення російських фашистів в Україну дуже важливі для моєї країни. Ибо мы хотим раз и навсегда покончить з цим русским миром, з цими э, русскими колаборантами, які мають статус політиків в моїй країні, в Латвії. Даже вчора на дебатах вони говорять, що нужно а, захищати русский, російську мову в Латвії, додавати їй особий статус. І це просування русского мира в Європу. Це просування ми бачили, як, як воно проходило в Україні. І Латвія дуже добре пам'ятає російську окупацію, совєтську, радянську, радянську окупацію. І ми не хочемо, як москалі говорять, ніколи, ніколи знову. Знову. Вибачте. І по цьому ми стараємося м- об'єднатись і а, навсегда Викинуть цей русский мир з Латвії, з латвійської політиці. Сьогодні це футболка клуба «Шахтар» із українського, з українського Донецьку. Ця футболка дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого году. А, і ще здесь «Шахтар» написано російською. Шахтер. Донецьк. Донецьк. І вироблена вона в Росії. Там на бейджики Made in Russia. Но то був український Донецьк. І тому хочу, щоб моя країна ніколи не пройшла через то, через що пройшла Україна. Я хочу, щоб моя країна не втрачувала ні територій, ні людей, ні гідності. І тому це вибори, які пройдуть восьмого июля, дуже важливі до моєї країни. Также сильно, также міцно сохранить мою країну не русской, так же, як я хочу, щоб Донецьк повернувся до України. Український Донецьк. Да і все території, і Крим. Тому я хочу попросити вас підтримати незалежну Латвію, незалежну Латвію без русского мира. Дякую вам. Я хочу, щоб ви знали усі, що ви дорогі гості в моїй країні, і ми дуже пишаємося вами. Ми дуже вами пишаємося, і ми дуже схожі як народи, і у нас намного більше спільного з вами, чим з тим поганим російським радянським миром і його представителями, як, такими як ментальними окупантами, які досі живуть і мешкають в Латвії. Дякую вам, українці. Прошу вашої підтримки. Dievs svētī Латвію і слава Україні!